Дорогі друзі, сьогодні я з RomanDefUA і Андрійко Протопом граємо в Ріва.
Бос.
Саме найфайніше там грає. І то вже не то, що Андрійко недавно почав грати, то ти вже давним-давно ще це грав.
Ну, ні, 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 ні. От в Rivals я почав теж недавно. Прям. Бачиш, у нас майже левели похожі у всіх. Ну, у мене я розумію, що самий найбільший, ну але я реально теж недавно почав в Rivals. Я його бачу. Хівнюха, ага.
Але Андрійко скоріше, ніж я був грав.
Ні, м-м.
Та, м, коли ми були одного разу були грали, е, той, забирали, коли ми, у нас було відео забирати подарунки безплатні, то там Андрійко тоді грав в Rivals.
Ну та й що? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, чекай. А, ні, чекай, я навіть не знав, що він в Rivals грав. Ладно.
Він грав в Rivals.
Друзі, а ви замітили таку пасхалочку? Але ти ти. Де ти я?
Давай затімимося.
Де ти?
І саме Андрійко зараз нас двох в польоті вбиває.
Блін, розчистка. О, ну я тебе забив, але це не зарахувалось, бо тому що час закінчився. Так що вам це на пользу.
Угу.
У мене є якісь квести на Р П Г, але я так бачу, мені треба тут ще е, щ- це, мені ще тут треба сорок кілів зробити, щоб отримати якусь штуку там, я не знаю що.
Ти мені вже так надоїв той Р П Г, вона мене постійно вбиває.
Та йо, він теж на трамплінчик пішов.
Угу.
Є, а ні, я не попав. Ні, він по мені палить, а я по ньому не попадаю. Ви стрибнути все, я валю, коротше, звідти. У мене вже хпшок не так уж багато, як у вас. От. Блін. Ні, він, а як він по мені так попадає здалеку? В нього що, приціл врублений чи що? Я просто з нього дивуюся, я не знаю. Друзі, напишіть в коментарях от реально, що Андрій Протоп.
Я його вже мочу просто.
Що?
Я його, я його майже вбив. Нього безкінечно.
Блін.
Тихо, д- тихо, дай мені вже вбити його, ну що ти мене вже завжди мішаєш тут робити?
<laughs> Та я тобі не мішаю його вбивати.
Я його вбив.
Так то не я, то ArtemMNO. Вб'ю з радістю. Блін, ні, я, я не знаю, чи я його вб'ю. Та йо.
Виграв.
А ви бачили, кстати, що, що робиться, коли я когось вбиваю РПГшкою або пефіком?
Що?
Тоді е, його там, типу, знаєте, він падає, а потім його ще такі брили льодяні. Гострі такі. Знаєте, як бурульки огромні.
Ну.
Його просто розбивають.
Ну так.
Зверху пролітають і його з- вбивають.
Деколи.
Ну, добивають. Це просто така анімація, то так не, ну, немає в мене такої суперсилки. Блін, ні, мене тут і видно. Я ліпше піду звідси.
А мене взагалі не видно.
Та, звісно, ти десь там зарився. Я потім подивлюся на відео, де ти був.
Ну ні. Я вже втік.
Подивлюсь.
Я вже втік.
Не переживай, подивлюсь.
Я вже втік.
Я подивлюся і поняв, де ти був. І поняв всі твої тактики.
<laughs> Я теж можу подивитися. А, блін.
Так, я когось там бачу. Я не знаю кого, але я когось там бачив. Я не впевнений кого.
Де?
Я не скажу, може, то ти і ти звідти свалиш. Ні, здалося. Або він вже свалив тих, хто там був.
Йо, я, я вас ніде не можу знайти. Ну там вже просто секунди вже йдуть.
Ну да.
Я йду на батут тут Все, я спалюю.
Давай спалимо свої місця один одному, давай. Я коло батутика, я зараз на батутик. Я, я побачив Ендрі Протоп. Чи то ти, я не знаю. Я когось побачив. Ні, то Ендрі Протоп, але <laughs> він просто стояв.
<laughs>
Він, походу, за мною просто бігав. Але він мене так і ні разу не пульнув в мене.
М, У мене таке імбове місце, я тобі вже не є.
Ладно. Я в шоці. Все, все дуже епічно, лю- друзі, все наколяється, правда? Прям, ми прям дуже багато розроботок робимо. Ми два, дві катки хтось витащив і дві катки була розроботка. Так, я бачу, хтось по мені палив.
То Андрійка братан!
А, я знаю, да. Знаю, знаю. От то, але то він мені вже тринадцять хп зніс.
О, то мене Андрійко зараз вб'є.
Де?
Мене Андрійко чуть не вбив. Сам мене Андрійко вбиває.
Де ваш там? Во він?
Мене Андрійко вбив.
А, ніфіга собі.
А дві во...
Але я.
во- Давайте.
Я йому не. Я, йому- я реально ніяк не помагав, чесно.
Та доби його вже.
Я постараюся, ну та по- почекай.
Я щось не думаю, що ти, що ти йому не допомагав.
Ну.
Він так грає?
Ні, я йому не помагав. Я, я в той час взагалі в столовці був.
Диви, як він грає.
Та бачив? Ти розумієш, що він у столовці був? Ой, я був в столовці в той час. Ну, знаєш, що там, там де столики? Я тоді там був, просто коли він.
Ну. Але він так грає.
Я в шоці. Так. Але, друзі, ми його вихваляємо не тому, що там чи от, він просто реально малий. Він, ну, він не дуже дорослий, прям такий, як ми.
Він, то, він коли ми, ми не знімали, він так він просто всюди про, програвав. І тоді.
Але реально, от е, сказати, скільки йому років?
Три, п'ять, я не знаю.
М? Сказати?
Давай.
Йому п'ять з половиною, майже п'ять з половиною років. І то майже, тобто йому ще не є навіть п'ять з половиною, рахуйте. А він отакий вот игрок. Ну, ясненько, ясненько. Блін.
Я його вбив.
Ага, і де ти є? Я от бачу його тіло, але тебе не бачу. Ти його звідки взагалі пальнув, мені інтересно.
Тобі я не скажу, подивися на відео.
Окей, подивлюсь, мені прям реально інтересно, звідки ти його пальнув, бо я тебе взагалі не бачу.
А він підказує, пацан!
Іди, пішов.
А як? Чого ти такий живучий, я не розумію.
А ти подивися на відео.
Чого ти такий живучий? Я по тобі три рази пальнув.
Мене... Ай, час пройшов.
Ти розумієш, я по тобі три рази з Р П Г пальнув.
У мене ще й тридцять процентів, е, тих, тридцять життя.
Та в мене менше чомусь було, хоч ти би мені вроді би й не попадав.
Ти, по- ти подивися на відео, пацан.
Подивлюся, подивлюся, не переживай. От ти не побачиш, де я був весь час. Ну я зато знаю, де я був і знаю, де... <gasps> Я бачу Андрій Протоп.
А я, я бачу воздух. <laughs> А ні, не бачу.
Ти його теж бачиш?
Ні, ні, я нікого не бачу. Якщо реально, я нікого не бачу.
Так.
А я бачу тебе, а я тебе загубив.
Ну, бо я вже до нього в гості побіг.
Під'їхав. Бачу.
Поїхав, так.
Бачу, бачу.
Бем! Бем! Все, в суху. Він мені навіть нічого не наніс, тільки ти чуть-чуть звідки зі своєї засади.
У мене є дуже.
Блін, а скільки відео триває?
Вже десять хвилин, ми вже будемо скоро закінчити.
десять хвилин?
Так.
Ми одну ігру десять хвилин граємо?
Так!
Ніфіга собі.
Я тебе не можу знайти.
Я знаю, що він десь ховається.
Але не говори, він зараз може подивитися на мене і він скаже.
Він десь на сходах каже.
Та й все, ну він просто мене просто спалює.
Та ні, так я не знаю, на яких сходах. А, ну я тебе вже бачу, але... А, ти на таких синіх був, да?
Буфа.
Та йо, ну він реально трохи бісить тим, що він розказує все.
А, все, ти мене не вб'єш.
Чому?
Час!
А чому то? А, я витащив чомусь.
А, бо ти одного вбив.
А чому? Можливо, можливо, да. Можливо. Але не треба підказувати.
То читерно.
Він каже, що він хоче підказувати, йому пофіг.
Все, я бачу всіх.
Блін. Це сумно, що ти всіх бачиш. Ліпше б ти тільки того малого.
Я бачу Ромеочка. Що ти там по дашку бігаєш? Що ти там по сходах бігав тільки що?
Що? Та добре бігав на здоров'я. Я вообще... Опа! Гівнюха. Я, я на нього натрапив. Все, він получив, в принципі. Все, йому хана, йому габела. Не говори мені! Я не хочу чути, де ArtemMNO, я хочу сам його побачити.
А я тебе бачу вже. Ти щось там був ходив, а ти десь пропав мені. Все, я бачу тебе.
Або.
Знайшов.
Гівно, гівно.
Ні, чи ти тут, за- чи ти вже втік? О, я бачу тільки. Все, ти втік, я знав. А, все, я поняв, поняв, пан, пан, пан. Ззаду лупи мене, але то зараза. Добре, друзі, ми вже може будемо закінчувати. То вже йде чу- тринадцять хвилин у нас відосик. Давайте всі. Добре, друзі, з вами був ArtemMNO.
RomanDefUA, Ендрі Протоп, він чомусь вже вийшов.
Я. Ну.
Всім до зустрічі.
І пока. Ой, пока.
Я